Надзвичайно багато зелені, шкіри, лабданому, стиракса і дуже красивого витивору. Аромат, який неможливо змити, і аромат, який має феноменальний шлейф. Це Нуїде Бакаліт від Ноумі Гудзір, бакалітова ніч. Е, такий в нього переклад. Зараз покажу вам цей мінімалістичний флакон, але при цьому аромат надзвичайно багатогранний. Просто космос. Чесно вам скажу. Навіть не діставши ще флакон, я вже відчуваю його аромат. Це щось неймовірне. Він в нас колись вже був в асортименті аромат, який розкривається зеленню, землянистими нотами і всіми барвами. Красивої шкіри. Подивіться на цей мінімал стайл. Я обожнюю таке упакування, як і Mouse and Rebit. Також мені дуже за це подобається. Що по аромату? Стійкість та шлейф на грані безкінечності. Аромат надзвичайно нестандартний. Аромат темний, густий, шкіряний, але за рахунок гучної доборози та зелених, зелених нот стираксу та ветивру, він стає просто унікальним. Ну і де бакаліт на Знову доступний до розпиву від 3 мл.